Всім добрий ранок. <laughs> Ми знову в селі. А сьогодні ми приїхали без Влада. Сьогодні ми вдвох з мамою. От, у нас сьогодні по планах побути тут до обіду. А, і потім поїхати в місто, а, робити свої справи, бо завтра вже на роботу. І я хочу вам сказати, що хтось у нас змінив роботу. Отак. І це мама. Мама змінила свою роботу, вона перейшла на іншу фірму і все, вона вже працює не, е, не зі мною. Ми не в одному колективі. От. Це був перший тиждень, коли мама працювала окремо від мене. Незвично, дійсно. Ще зовсім-зовсім незвично. А, якось так. Ну, нічого. Зміни то добре, зміни то на краще. Так що прорвемось. А там хто зна, хто зна, може я кудись. <laughs> Кудись в інше місце піду працювати. Не знаю, не знаю. Час покаже. От. І що я можу вам сказати? Сьогодні у нас по планах ось що, мама вже на городі, мама вже працює. І що ще? Прибирати в гарбузах. І тут, де в нас боби і кукуруза. Поруч з картоплею, воно вже, вон, бачите, заросло. Зараз, до речі, вам покажу, бо мені здається, що воно починає квітнути. Да, бачите? Вже боби починають, бачите, з'являтися. До речі, до речі, фокус, не губися. Зараз я вам покажу ще, як цвіте та дивна квасоля, про яку я вам <laughs> кажу вже не перший раз. Зараз я про цю, бачите? Зараз я вам покажу, як вона цвіте. Ось. Ось так от. Дивно, правда? Просто такої я ще не бачила. От скільки разів всякого садила, такого я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, це ще не вся цвіте.
Так, цю я вам показувала, і ось ця ще цвіте. Наче поки що все. Наче поки немає. Якось так. Сьогодні у нас по планах доприбирати це і піти отуди, в хащі. <laughs> Тут он огірочки. Десь вилізли, десь ще не дуже. Десь маленькі, бачите? А десь такі побільші. От. І кукурузка. І капуста. Коротше, сьогодні, що встигнемо, то встигнемо, бо сьогодні ми не на цілий день. От. Я вже забула, казала, я вам точно не казала, але не на цілий. От. Мене зранку вже вкусив овод. Прикиньте. <laughs> Так. Треба починати працювати, бо в мене ще є дещо в планах, я поки що вам не скажу, бо якщо не вийде, то, то й не скажу. Якщо вийде, то, то скажу. Коротше, буде видно, буде видно. А я зараз швиденько переодягнуся і біжу працювати. Працювати. Зараз нормальна температура, до речі. А от скоро, думаю, ні, тому поки тут є, бачите, тінь, то я тут хочу навести трошки порядку. Так що, все, я побігла переодягатися і працювати. Ми зараз йдемо в гості до баби Олі. І чому туди йдемо? <laughs> Взяти м'яту. Ой! М'яти додому. Футболка моя злітає. Я її трішечки намочила, взяла пшикалку, попшикала, поклала собі на спину. Боже, дуже добре. Дуже допомагає. Потрібно було вчора так само робити.
Простіше було б. Фух. Ну, мені здається, що сьогодні буде менш спекотніше, аніж вчора. Ну, ми, до речі, йдемо, не знаю, чи, чи є вони в селі, чи нема. От зараз все дізнаємось. Я тільки бачу, соняшники в них високі. У нас не такі, бачите? Там картопля цвіте, всяке. Всяке таке. Мама каже, щось не видно нікого на городі. Можливо, сьогодні їх і нема. Зайшла, навіть не постукала. Не сказала нічого. Вон також там. Це сад. Сад, ліс, я не знаю, як писати там і горішок лісний, і не тільки сосни. Так, зайшла. Почекаємо. Вдома нікого нема, тому ми повертаємося до себе. Ну що ж, буває, буває. Не приїхали. Або вчора були і поїхали. І таке можливо. От. Так що ми зараз до себе повертаємось. Зараз вже п'ятнадцять хвилин одинадцятої. Ого. У нас не так багато і часу залишилось на сьогодні.
Там трошки, там трошки.
Треба ще картопельку собі взяти, накопати і подивитися ще огірочки. Угу. Вже все, вже сезон овочів розпочався. От.
А вчора каже, що були
М?
горки були.
А, тато і мама їли огірочки. У тата була дубка гірка, у мами весь гіркий, а в мене солодкий, в мене смачний. Ха-ха-ха.
Ага, ага.
Не знаю. Було, було смачно. Мені було смачно. Владу не знаю, Влад нічого не сказав. Не люблю я таку погоду, коли спекотно. Фу-фу.
Вже, до речі, на підході додому. Там, там десь.
Можна нам таку?
Так от, отам за поворотом майже знаходиться дім бабусі. А от туди повернути, пройти прямо і наш. Отак. Все, автобус поїхав, бо там була жіночка, яка чекала на автобус з собачкою. Ми от зараз ідемо вже назад, і нікого нема. Вже поїхала. Так. Ще багато завязі. Хоча, хоча вже відцвіває, бачите, пустила ці штучки. Тю-тю-тю. Стільки картошечки накопала. Зав'язь ще є в самих кущиках. Ой, щось капає. І вона, і я хочу сказати, що завязі так багатько. Так що буде більше, буде більше.
Ну, так не видно, звичайно, але о, трошки є. Беремо ще спаржеву квасолю, потім цукіні і лукові стрілки випадково вирвалися з чесночком. Ну, ягідки. Ну да. І порічка. Червона і біла. Смачненько. Доприбирали тут зверху. І от, бачите, це в нас будуть гарбузи на каші. Не на насіння, а на каші. Ми вже прийшли на зупинку. Бачите, зупинка. Зробила такий букет з лілій. Тут три види лілії. О, зараз я вам покажу. Ось такі. Ось такі от звичайні. І от такі. Три різних види. Гарненько, гарненько.